Всім привіт! Вітаємо вас на каналі LED Story. Сьогодні ми вам покажемо, як легко встановити або замінити лампу у нашому підвісному світильнику під лампу. Для цього вам знадобиться лише викрутка. Вам потрібно викрутити два гвинтика зверху. Далі витягаємо розсіювач світильника. Далі встановлюємо лампу у наш світильник. Це робиться дуже легко, ви можете побачити на відео. Та збираємо конструкцію у зворотньому порядку. Плюс цих світильників ви можете встановити у них будь-якого кольору світіння лампу. Ми встановили для відео м'ясну лампу.